Ще одне. Я хочу подякувати усім у світі, хто відреагував на появу в Росії північнокорейських солдатів і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут, в Україні. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північнокорейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. Ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним. І для нього, і для Північної Кореї. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!